Вогнесерде, ти разом з Пісколапкою йдеш в досвітній патруль.
А Пісколапка знає?
Ні, можеш сам їй розповісти.
Почекаємо, доки повернеться нічний патруль.
Добре.
Як пройшов патруль?
Патруль добре, раджу вам детальніше подивитись з боку річкового клану, бо ми не встигли.
Дивись, річка замерзла. Давай глянемо ближче.
Нізащо.
Ну, добре. Сеньоріско, річка біля сонячних скель замерзла.
Дякую за інформацію, Пісколапко. Всім котам, які можуть самостійно полювати, зібратися на терені. Вранішній патруль приніс добру новину. Річка замерзла, і ми можемо помститися річковому клану за кражу здобичі. Тому Тигрокіготь, Верболоза, Вогнесерд і Вітрогон вирушають до річкових територій. Зібрання закінчено.
Побігли.
Крига скресла, повертаємося в табір. Тигрокіготь почав помічати, що ти зникаєш.
Та перестань лізти не в свої справи.
Ей! Ей, зупиніться негайно! Що
Вогнесерде, в мене є сюрприз.
Який?
Ось, це мій первісток. Ти мені так багато розповідав про життя в лісі, що я рішила сама вирішити долю цього кошеняти.
Але, принцесо.
Забери його, ну будь ласка.
Синьозірко, я розумію, що я не мав приносити до табору чуже кошеня, але це мій племінник, ми можемо його прийняти?
Мені варто подумати. А поки сходи до дитячої, може, хтось йому дасть їсти.
Ряболиця, я розумію, він не є твоїм кошеням, але якщо ти його не приймеш, він загине з голоду.
Добре, Вогнесерде, можеш іти. Зі мною твоє кошеня буде в безпеці.
Дякую велике.
Всім котам, які в змозі самостійно полювати, зібратися на терені.
Ні, його зараз же виженуть, напевно.
Всі ми знаємо, що нам потрібні вояки. Тому ми не можемо пропускати навіть найменшого кошеняти. Племінник Вогнесерда залишається в клані.
Раз в цьому кошеняті тече кров Вогнесерда, воно нам підходить.
Учора ти був готовий роздерти його на шмаття.
Тихо. Від сьогодні це кошеня зватимуть Хмарко в честь його білої шубки.
Дивись, Вогнесерде, я можу ходити.
Попелапко, тобі потрібно зробити ще декілька вправ. Вогнесерде, прослідкуй, щоб вона їх зробила. Ти побачиш, коли вона робитиме все добре, бо вона почне скаржитись.
Попелапко, ти випадково не пам'ятаєш, де був той гуркіт, коли ти попала під потвору?
На жаль, ні. Я чула про Хмарка. Приведеш його колись до мене?
Так, звісно, як тільки Ряболиця дозволить.